А всім привіт! Мене звуть Ліля, я вас вітаю на своєму рукодільному каналі. Хочу записати своє таке підсумкове відео. Світла в домі немає, тому буду розважатися тим, що буду записувати відео про те, що робила останні десять днів листопада, чи приблизно десь так. Щоденник я не знімала, а зроблю такий звіт коротенький. І хочу почати перш за все із такої приємної для мене події. двадцять другого листопада Мережка презентувала новий набір, набір із гладіолусами. Ви могли бачити у мене і в коротких відео на ютубі я виставляла, але чомусь там, ну, не зовсім так передалася вся краса цього набору. І хто слідкує за мною в Instаgrm, могли бачити на моїй сторінці, я виставляла і кадри, і відео із цим набором. Ну і також, звичайно, хто слідкує за мережкою, то ви бачили саму презентацію мережки. Вона в них трішки інша, але дуже те, те, також дуже-дуже гарна презентація. Я надіюсь, і моя презентація вам сподобалася. Тож, набор К двісті двадцять три The White Sword Lilou, гладіолуси та дзвіночки. Дуже гарний набір. Я... Це третій, третя моя робота в цьому році для мережки, та й загалом третя робота першого відшиву. Ще раз повторюся, я дуже радію, що мала змогу і маю змогу співпрацювати з цією компанією стосовно першовідшивів. Робота відповідальна, але дуже-дуже захоплива. І бачите, сонечко із-за хмарки виходить, заходить. Знімаю в таких умовах без світла і коли є час. Тому, можливо, якщо встигну, сьогодні ще вийду на вулицю, підзніму вам кадри робіт, які буду показувати на вулиці, будуть кольори більш такі природніші. Тож, зараз я вам ставлю кадри із роботою ще раз, тому що для мене це, ну, якби велика подія в моєму вишивальному житті, презентація набору, яку я вишивала. Я не скажу, десь тут вже він, ви бачили його в моїх вишивальних тижнях минулих, я працювала над ним, ну а фінальний, фінальні кадри покажу зараз, тому що набор вже, я думаю, можливо придбати, але я точно не знаю, тому що, ну, якби не збираюся його купувати, тому не цікавилася, скільки він буде коштувати, чи можна його придбати, можливо, пізніше гляну. І е, ось фінальні кадри ви можете бачити в наступних відео.
Так, і далі я вам хочу розказати, над чим я працювала далі. Е, мабуть, таки того самого понеділка я взяла в роботу, хотіла трошки відволіктися, ось таку іграшку від чарівної країни, таку зірочку, це іграшка з червоної серії. А, так, не було світла в нас дуже довго. Взяла іграшку. Була там ось така листівочка. Це, мабуть, символ року минулорічний, ну, цьогорічний, але ну, набір, мабуть, комплектувався ще до минулого, минулому році, якраз цей період вишивання. Ну, такий чудовий тигрик. Знаємо, який рік, на жаль, важкий видався для нас. Це, ви бачите, залишки перед, перед собою. Взяла зірочку, вишивалася прекрасно, вишилася. На одному подисі я працювала, працювала над нею, і коли мені десь залишалося ось, ось тілечки вишити, дали світло, я думаю, клас, дали світло. Але я помітила, що тут ось золотий бісер, бачите, без світла цього не дуже було видно. Вишивала я в обід, тому, ну, в принципі, дирочки ж на дереві видно, брала та й вишивала. Але тут золотий бісер ось з такими от потертостями. Я хочу сказати, що я написала чарівній країні в Інстаграм. Я, вони зреагували, кажуть, давайте ми там чи вам заміну зробимо, чи що, але я не хотіла. Ну, тобто, в мене іграшка вишита, розпорювати я її не буду. Можливо, це моя помилка, що я не додивилася. І я, в принципі, просто заявила, що така проблема є, і не тільки у мене, я від різних дівчаток чую за цю проблему з цим золотим бісером. Серія гарна, серія красива. Можливо, ви якби приймете мої такі зауваження до свого відома і щось зробите з тим бісером.
Ну, ось ці залишки, доволі багато, бачите, бусин на залишку, хай будуть. Але у мене є ще отакі санчата. Я їх хотіла вишивати також. Хотіла вишивати, розпакувала. Зараз я швиденько. Подивитися на бісер. І бісер, бачите, в пакетику вже він із такими чорними точечками, він потертий. Потертий, тобто санчата вони не маленькі. Санчата, до речі, мені дуже сильно подобаються. Ось санчата, так, на мою долоньку. На мою долоньку. Такі прекрасні. Тут всього два кольори бісера, тому буду заміняти. Була сьогодні в магазині, придбала я ось також Тохо, мені порадили, який не витирається. Тохо я ніде не знайшла, придбала ось цей бісер. Ось його номер. Але Віка, Вікторія crossstitch, Віка, привіт, сказала, що він також облазить. В неї є карта бісера, і він в неї вже обліз там. І каже, якщо ти не знайдеш ніде того, візьми мій Mill Hill, він же ж той самий, що того. Тому ось у мене є, є із залишком, залишки із Ангела Кохання ось такий Mill Hill. Ось цей з Ангела Кохання в мене залишилося. І ось така в мене штучка є. Це такий, ну, подарунковий боксик від Mill Hill. Просто коли собі купувала, це той самий бісер, що тут, то я буду <laughs> що робити? Я буду рахувати. На щастя, тут пишеться кількість потрібних бісеринок чотириста сорок вісім. Коли сяду, перерахую, я думаю, мені його тут вистачить. Ось це кількість бісера, який ложить чарівна країна. Так візуально я дивлюсь, ну, мало б вистачити, так? Він цей більш тепліший, цей такий більш холодний відтінок, але я думаю, заміню і не буде ніяких в мене питань, буде гарно. Тому ось це трішечки про плани на грудень вже, тому що сьогодні у нас останній день листопада, тридцяте листопада, це вже буде плани на грудень. Буду я рахувати, заміняти і все-таки хочу вишити я ось ці саночки. І буде в мене чотири елемента. У цій червоній серії вже зірочка така, як є. Олень і санки в мене ще є також, вже будуть з тим бісером по набору, а санки вже я зроблю все в порядку. Так, це що стосується до чарівної країни. Далі я вам покажу. Також я працювала над закінченням всіх, пришивання всіх бісеринок ось на цьому дизайні. Це в нас ось такі Фонарик від Mill Hill. Цей фонарик я розпочала рік тому десь приблизно. А можливо, в січні. Я думала, клас, вишию, це мій улюблений колір. <laughs> Це так красиво, вишию швидко, але потім щось мені перебило, він так лежав, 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 і я хочу його завершити до ну, Нового року, умовно, умовно говорячи. Бісер лежить дуже криво. На якомусь етапі він лежав рівно, потім, <laughs> коли я заповнила всі-всі-всі, попришивала все, що потрібно, він дуже покривився. Також потрібен час, щоб сісти і, використовуючи ось такі це залишки від набору, ці всі залишки підуть для збирання ось такого красивого фонарика. На щастя, Віка, Вікторія crossstitch, зняла чудове, чудове, прекрасне відео, майстер-клас по зборці цього ліхтарика, який я обов'язково буду використовувати. Я знайду час, спокійно сяду, прилаштую кудись своїх дітей, включу відео Віки і буду збирати цю красу. Це також, над чим я працювала в останні дні листопада, і мої плани на грудень. Одразу хочу сказати, що грандіозних планів на грудень не буде, тому що ем, ви знаєте, які в нас справи із світлом. Можливо, буде гірше, але ми надіємося на краще. В грудні буде різно багато справ. Я надіюсь, це будуть приємні лише хлопоти і у вас, і у мене, і у всіх, усіх. Що все у нас буде добре. Тому грандіозних планів я не будую. Далі покажу вам, над чим працювала я активно свої роботи. І так, перед вами Song of Christmas від Lаvender аnd Lаce. Я надіюсь, ви різницю помітили, тому що я якби активно працювала над цим процесом і заповняла в ангеликах таким кольором ось слонової кістки. Тут в крильцях такий йде темніший сірий, зараз, мабуть, нічого не видно. Вам ось тут повишивала трішки золотком. Одним словом, вишивала цю прекрасну роботу. І також додалась в мене тут ялинка, бачите, по сторонам. Робота дуже гарна. Насправді, я дуже хотіла завершити на кінець листопада всі хрестики, але Крім того, що ну, був у нас такий умовний блекаут по всій країні, потім, переживши цей блекаут, день-два, і в нас щось згоріло на трансформаторі, і в нас просто дві доби не було світла в домі, тому вишивалось в мене дуже мало. А що, що, щодо цього процесу, то все рівно дуже сильно хочу його завершити я у грудні, щоб в мене була готова робота до Нового року. Тут залишилось шість тисяч двісті чотири хрестиків і різних стібочків, бісеринок, бекстічу всього. А якщо говорити тільки про хрестики, то тут чотири тисячі триста три хрестики мені залишилося. В принципі, робота ось поки вишивалася такими великими плямами кольоровими, вона йшла дуже швидко, але ось є такі в мене кульки, такі квадратики різні. Тут буде мішанина у волоссячку, у личку, тут будуть якісь два хрестика червоним, які символізують якісь ягідки, тут ручки будуть. І тут буде часта зміна ниточки, тому не знаю, як буде йти, коли я фінішую, але буду намагатися фінішувати. Також буде пришиватися багато бісера. Ось, наприклад, я знаю, що в ось цій кульці, ось, тут, здається, шість відтінків ось таких жовтуватих різних, так, золотих, там один хрестик, світ, саме світлий, два темніших, три ще трішки темніших, і далі так пішло-поїхало. п'ять-шість відтінків там. Трошки заморочливо вишивається. Також волосечко там буде намішане. Ну, одним словом, побачимо, як буде йти, але планую я цю роботу вишивати і завершувати. Саме через те я ось останні дні листопада не брала в роботу молитву за Україну. Зосередила свою увагу на е, різдвяній пісні від Lаvender аnd Lаce. Нагадаю, вишиваю я ось такими різними красивими ниточками сріблястими. Сонечко зараз світить гарно. Приємно ними вишивати. Такі красиві теплі відтінки. Ось, сонечко спіймала. Гарно переливається. Взагалі робота дуже сильно переливається. Зараз цього не помітно, мабуть. На жаль, сонечко яке давно сонечка не було, у нас таке прекрасне.
Е, так, і бачу я вже, що не знаю, що вам розповідати. Підсумкове відео так бистренько про все я розповім. Можливо, з понеділка чи із завтрашнього дня, з першого грудня, зміню свій формат зйомки, можливо, буду робити такі підключення, тому що хочеться багато сказати, але все воно забувається, коли робимо ось таке підсумкове включення одне. Але все-таки і світло не давало змогу знімати багато, і якось так моральний стан трішки був на нулі, але рухаємося, живемо, тримаємося. Також, поки наступне покажу мережку, перший відшив, що в мене там навишивалось, також хотілося більше, але скільки вийшло. І ще хочу сказати всім дякую, у мене багато нових читачів, я дуже вам всім рада. Рада вітати вас на своєму каналі, рада нашому спілкуванню в коментарях, вашим лайкам. Я прошу, якщо вам подобається моє відео, не соромтеся, <laughs> ставте лайк, питайте мене щось, коментуйте, напишіть, за яку роботу вболіваєте, як вам перший відшив, який я зараз вам буду показувати взагалі. Дуже вдячна всім за підтримку, за гарне слово. Вдячна всім дівчаткам, які в себе на каналі рекомендують, розповідають про мій канал. Люди просто приділяють увагу тобі, твоєму творчості, те, що ти робиш, і ще й рекомендують комусь. Тому всім дуже дякую, всім глядачам та всім тим блогерам, які рекомендують мій канал. І відео, бачу, буде коротеньке, тому переходжу, не буду багато розповідати води, переходжу до мережки. І так, перед вами мій пейзаж із виноградниками від компанії Мережка, новий перший відшив. Сонечко світить, не знаю, як правильно вам показати зараз цю красу. Як ви можете бачити, в мене додалося з минулого разу, що я вам показувала. Ось тут уже в мене будиночок вимальовується з такою, бачите, це така ось Маленька альтаночка біля будиночка, чи такий порожок тут, мабуть, з навісом. І самі виноградники йдуть вдалечінь, простір туди десь край неба, як то говорять. Дуже насичений дизайн кольоровий. Ви просто подивіться, скільки там кольорів. Так, вишивається доволі весело. Ось тут можете бачити, як я вишиваю. Використовую саме такий кольоровий метод, я вже говорила, беру десь отут ниточку і веду, веду, веду колір, поки він там не закінчується. Це ось такі ряди виноградників, які зменшуються і йдуть за обрій, так би мовити. І ось такими полосочками я вишиваю. А ось тут мені так подобається. Тут біля будиночку, мабуть, бачите, лавандові поля, можливо, якісь. Але це дуже гарно. Тут ось кущики із квітами прекрасні, тут ось червоненькі кущики, так, фіолетові, обожнюю. Просто краса. І будиночок такий гарний вимальовується. Вдається вишивати небагато з цим відключенням світла, тому що, бачите, якщо можна брати Санту і, в принципі, вишивати собі там Мурано така зелена, ти береш собі та й вишиваєш, то тут ось на білій, ну це така не біла, це вона така трішки, можливо, колір слонової кістки основа, і така, такий вибух кольорів ниточок, то трішки складнувато. Плюс я вишиваю по паперовій схемі тут, то саме те міняти санту і мережку. Тут можна ось трішки складніші участки повишивати, в санті трішки легші, і якраз виходить одне на одне. Також хочу сказати, що ось такий насичений дизайн буде не весь, зверху буде небо, звісно, і ще щось буде, а не скажу поки що що, тому буде цікаво, і друга половина дизайну буде легша. Я свідомо розпочала із найважчого, із найважчого ось цього темного, і з цих виноградників, е, таких насичених кольорових, щоб потім із чистою совістю брати і вишивати легшу частину дизайну. Надіюсь, що мій план вдасться, все в мене вишиватиметься гарно, добре, робота буде йти добре. Я не завершу цю роботу в цьому році, я так думаю, тому що хочеться і санчата вишити, я ж говорила, і Санту закінчити, і фонарик зібрати, і, можливо, ну, ще щось, а також, як-не-як, ми будемо ставити ялинку, можливо, якийсь декор потрібно буде доробити чи прикрасити, ну і поточні справи ніхто не відміняв.
Тому ось так. Було б добре, якщо б я вишила, ну, схема розташовується мережки на чотирьох сторінках, ось ці знизу до гору, тут на сторінках воно не буде половини, тобто інша сторіночка, яка буде верхня, там іде ще десять хрестиків із половинки дизайну. Тобто, в ідеалі, звичайно, в ідеалі я б хотіла б завершити ось ці два листочки, які в мене розпочато по схемі вишивати, так? Але, знову ж таки, я вам говорю, що так сильно ставимо високі цілі, а там що вийде. Мінімально, звичайно, я б хотіла ось так зрівняти. Це взагалі мінімально зрівняти. А максимально, також ви почули. А що вийде, побачите в моїх наступних включеннях, які я буду робити. Такі в мене ось справи вишивальні. Відео буде коротке, тому що, я ж кажу, і натхнення трішки не було. Мабуть, буду виправлятися і робити все-таки зйомки частинами якимось відео. Тоді ще свіжі емоції у мене. І думка, те, що хочу сказати по роботі, вона нікуди не зникає. А ось таке одне відео швидко, кругом-бігом про все зняла для вас. Можливо, зараз піду, побіжу, зроблю якісь ще кадри на вулиці, щоб вам було видніше всю цю красу. Напишіть, будь ласка, як вам отакий ось дизайн від мережки, які враження від нового процесу мого мережки, першого відшиву. Чи любите ви такі пейзажі із виноградниками, чи не здається він вам занадто насиченим, чи складним? Буде дуже цікаво почитати, тому що, не знаю, я, це четвертий мій дизайн, який я вишиваю, і четвертий прямо в серце, в мої, прямо в сто відсотків мої вкусові вподобання попадає. Ну і буду завершувати. Я вам бажаю бути в безпеці, триматися, не дивлячись ні на що, зберігати позитивний настрій, підтримуйте один одного. Ось, наприклад, я була з поганим настроєм, мене дівчатка підтримали. Мариночка, тобі привіт. І все. Такого підстрачника дала і трішки поділилася своїми емоціями, так, і ми один одного підтримуємо. Я надіюся, що ем, все буде добре. Я сама <laughs> зазвичай ніколи не падаю духом, намагаюся всім казати, що все буде добре, але інколи бувають <laughs> і на моїй вулиці ось такі дні не дуже позитивні. Але ми маємо бути налаштовані тільки на краще.
Тому ще раз бажаю вам всього хорошого, вишивайте. І на цій позитивній ноті хочу завершити своє відео. Вишивайте, діліться, знімайте, розповідайте, давайте підтримувати одна одну. І побачимося в наступних відео.